Для інтеграції карткового терміналу з DocDream використовується проміжна програма Device Manager, яку можна скачати з сайту розробника ПРРО «Вчасно каса». Зараз на екрані відкрита головна сторінка Device Manager. Якщо ви використовуєте програмні РРО від «Вчасно каса», то вони будуть відображатися на цій сторінці. Але в даному випадку бачимо, що підключених пристроїв ще немає. Для додавання терміналів натискаємо на кнопку «Додаткові пристрої» і потім на кнопку «Додати пристрій». В полі «Назва пристрою» пишемо умовну назву карткового терміналу, який ми хочемо підключити до DocDream. Назвемо його, наприклад, «Термінал DD». Карткових терміналів у вас може бути багато, і для уникнення плутанини називайте їх так, щоб інші користувачі також розуміли з назви, що є що. Запишіть десь цю назву, вона знадобиться на наступних етапах, коли будемо налаштовувати підключення вже з боку DocDream. Далі обираємо тип пристрою «Банківський термінал» і переходимо до наступного кроку. Тут ми обираємо банк, до якого підключено термінал. Наразі у списку 6 банків, але розробники «Вчасно каса» постійно доповнюють цей перелік. Обираємо для прикладу «Приватбанк». В інтерфейсі підключення обираємо Ethernet. Так рекомендують самі розробники Device Manager. Підключення через компорт менш надійне, але також можливе. У випадку підключення через компорт Device Manager потрібно встановлювати виключно на комп'ютер, до якого підключено термінал. А якщо використовується Ethernet, то Device Manager можна встановити на сервері і використовувати для одночасного підключення декількох терміналів. В нових версіях Device Manager з'явилася можливість пошуку терміналу за компортом або за його IP-адресою. Ця функція працює лише за умови, якщо Device Manager та POS-термінали підключено в одну й ту ж підмережу. Вказуємо IP-адресу карткового терміналу і натискаємо кнопку «Створити». Після цього автоматично відкривається вікно редагування POS-терміналу. Тут можна змінити налаштування, які ми вказували на попередніх кроках. Тепер нам необхідно перевірити зв'язок між комп'ютером та терміналом. Якщо зв'язок підтверджено, з'явиться ось такий напис. Далі натискаємо кнопку для отримання списку мерчантів. Мерчанти – це спеціальні рахунки ваших підприємств, для яких банк приймає карткові платежі. В одному посттерміналі може бути закодовано декілька рахунків для декількох підприємств. Це дозволяє касиру використовувати один картковий термінал, який розподіляє оплати від пацієнтів на різні рахунки ваших підприємств. Відкрилося вікно з кодами та назвами мерчантів, які запрограмовані на терміналі. Запишіть коди мерчантів, що відповідають вашим власним компаніям. Ці коди знадобляться для подальшого налаштування посттерміналу в DocDream. Наступний крок – тестування зв'язку між терміналом та банком. Після натискання цієї кнопки на терміналі з'явиться перелік ваших мерчантів. Треба обрати будь-кого з ваших активних мерчантів та натиснути зелену кнопку, тобто ОК.
Після цього має з'явитися повідомлення про те, що тест зв'язку із банком відбувся успішно. Зберігаємо внесені зміни на терміналі. Тепер переходимо до налаштувань з боку DocDream. У налаштуваннях підрозділів обираємо робоче місце, на якому встановлена каса. Відкриваємо налаштування касового місця, до якого підключено POS-термінал. І переходимо на вкладку «Інтеграція з платіжним терміналом». У полі «Тип драйвера» обираємо «Вчасно каса термінал» та заповнюємо всі поля. Адреса сервера – це IP-адреса комп'ютера, на якому працює Device Manager. Якщо Device Manager встановлено на локальному комп'ютері, до якого підключено сам термінал, то можна залишити адресу localhost. Якщо Device Manager встановлено десь на сервері і до нього підключено декілька комп'ютерів-касирів, у кожного з яких є свій POS-термінал, то тоді потрібно вказати тут IP-адресу сервера. Не забуваємо додати порт 3939 у виключення брандмауера з боку комп'ютера користувача і сервера. Ім'я пристрою в Device Manager – це умовне ім'я карткового терміналу, яке ми вигадали на самому початку. Термінал DD. В полі Merchant вказуємо код того мерчанта, який був у списку мерчантів і який відповідає юридичній особі, за якою закріплено касове місце у DocDream. Зберігаємо внесені зміни. Якщо у вас є декілька касових місць, прив'язаних до різних власних компаній, але карткова оплата для всіх ваших компаній здійснюється через один картковий термінал, то у налаштуваннях кожного касового місця всі поля будуть заповнені однаково, окрім коду мерчанта. Зберігаємо налаштування і обов'язково перезапускаємо DocDream.